Вітаю на уроці математики. Тема: досліджуємо ознаки, пов'язані з величиною. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Давайте пригадаємо з вами, про що ми говорили на попередньому уроці, та скажемо, яка ознака змінилася. Перед вами перша групка геометричних фігур. Скажіть, яка ознака змінилася? Так, колір. Наступне. Яка ознака змінилася на даному зображенні? Так, форма. І останнє, яка ознака змінилася в цьому зображенні? Так, розмір. Отже, предмети навколишнього світу ми можемо порівнювати не лише за кольором, формою і розміром, а ще й за іншими ознаками. Подивіться, будь ласка, на свій стіл та на стілець. Що можна сказати про форму цих предметів, про розмір цих предметів? Про ці предмети можна сказати, що стіл довший за стілець. Знайдіть оченятками шафу у себе вдома. Бачимо, що шафа вища за стілець, а стілець нижчий за шафу. Отже, предмети оточуючого середовища можна порівнювати за величиною, за довжиною, висотою, шириною та товщиною. Саме ці ознаки ви будете розглядати сьогодні на уроці. Дивлячись на геометричні фігури, назви відмінні ознаки та спільні ознаки. Відмінна ознака – розмір, колір, спільна ознака – форма. Наступне. Відмінна ознака – розмір, форма, спільна ознака – колір. Ще одне зображення. Відмінна ознака – форма, колір, спільна ознака – розмір. Скажіть, які істоти зображені на малюнку? Що ти про них знаєш?
Що зображено на цьому малюночку? Подивися на цей малюнок та скажи, на якому малюнку розмір тварин зліва направо збільшується. Зліва направо збільшується у нас розмір наших равликів, а на якому зліва направо зменшується. Зліва направо зменшуються у нас жабенята. Розглянь пару об'єктів та скажи, що в них спільне. Так, у них спільна ознака – це довжина. Наступна. Що спільного в цій парі об'єктів? Так, в них однакова висота. Ось тут що спільного? Тут ми бачимо спільну ознаку ширину. Дивлячись на зображення, порівняй предмети за довжиною, шириною та висотою. Також покажи предмети однакові за довжиною, шириною та висотою. Перед вами перша підгрупка предметів – це кольорові олівці. Знайди та скажи, яким кольором однакові за довжиною олівці. Який олівець найдовший та який найкоротший? Наступна підгрупка – це закладки. Скажіть, будь ласка, яка закладка найширша? Яка найвужча? Та в якої із закладок однакова ширина? Розглядаючи останню підгрупку предметів, назви однакову висоту предметів та який предмет найвищий. Дивлячись на діток, які йдуть до школи, скажи, хто найвищий, хто найнижчий та як виглядають діти однакового зросту. Здогадайся, яким відрізком позначено зріст хлопчика, а яким дівчинки. Яким відрізком позначено товщину кожного клоуна.
Переходимо до роботи у зошитах. Виконай завдання на сторінці 5. Упевнена, в тебе все вийде. До зустрічі на наступному уроці!